Всім привіт! На зв'язку Ігор, засновник Моркви. В цьому відео ми налаштуємо способи доставки Нова пошта в плагіні U A Shipping. U A Shipping – це єдиний плагін, який вам потрібно для способів доставки по Україні та з України за кордон. У нас є Нова пошта, Укрпошта, Розетка, навіть Nova Global. Але зараз ми поговоримо саме про налаштування найпопулярнішого Нова пошта. Отже, ви встановили, активували плагін. В адмінці у вас з'явилося меню Morkva U A Shipping. Переходите в глобальні налаштування, активуєте нову пошту, натискаєте Зберегти і переходите в налаштування саме нової пошти. І єдине, що вам потрібно на даному етапі, це ключ ей пі ай. Тут у нас є коротке відео, де його можна знайти. Я вже підготувався. Ключ заздалегідь записав. Натискаю Зберегти. Є, перевірка пройдена, ключ ей пі ай вірний. Добре. Тепер нам потрібно перейти в WooCommerce, налаштування, доставка. Якщо у вас немає зони Україна, додайте її. І всередині у вас будуть три способи доставки. Нова пошта на відділення, нова пошта в поштомат і нова пошта на адресу. Це є три окремі способи доставки. Чому окремі? Тому що ви можете точніше регулювати правила і умови для кожного з них. Скажімо, у вас буде акція безкоштовно в поштомати на вихідні, вам потрібно поштомати окремим способом. Вам не потрібна адресна, ви її просто вимкнете. І так далі. Але якщо вам потрібна лише нова пошта на відділення і в поштомати, а вам не потрібно два окремих способи, зараз ми до цього також перейдемо. Отже, переходимо в налаштування першого способу нова пошта на відділення. Ми можемо задати заголовок, ми можемо задати фіксовану вартість доставки, скажімо, тридцять гривень ми будемо брати. Але якщо сума замовлення дійде до ось цієї суми, ви можете вказати її довільно, скажімо, п'ятсот гривень, так? То доставка буде безкоштовна. І ось тут ми можемо прописати навіть текст, який буде з'являтися замість назви способу доставки. Тобто замовлення на п'ятсот гривень, назва способу доставки зміниться на безкоштовну нова пошта на відділення.
Ці налаштування є у всіх наших способах доставки: Нова пошта, Укрпошта, інші методи. Що стосується а, ще двох особливостей. У нас є два налаштування. Можна показувати лише відділення, тобто по замовчуванню ось цей єдиний спосіб, його можна назвати на відділення слеш поштомати і ось так зберегти. Головне, щоб у вас тут був вимкнений чекбокс, так? І у вас в одному способі доставки будуть і відділення, і поштомати, і точки видачі. Якщо ви хочете лише на відділення, вмикаєте оцей чекбокс, і у вас будуть лише відділення. І якщо другий, друга важлива особливість, якщо ви бачите, що у вас пошук займає багато часу, ви можете уточнити пошук і здійснювати його лише за номером відділення. Тобто вмикаєте оцей чекбокс, у вас приблизно на від нуль цілих п'яти десятих до нуль цілих сімдесят п'ять сотих секунди пошук буде працювати швидше за рахунок того, що буде лише працювати по номеру. Якщо цей чекбокс вимкнений, ви можете вказати, скажімо, при оформленні будете шукати, скажімо, номер сто, у вас у видачі буде і відділення номер сто, і якщо є в цьому місці пункт видачі номер сто, і якщо якась вулиця з номером сто, також буде в результатах видачі. Тому для більш точного і швидкого пошуку ви можете вмикати ось це налаштування. Все, натискаєте «Зберегти». Точніше, я захотів вилучити поштомати зі списку, тому я з назви приберу поштомати, натискаю «Зберегти», і у мене все налаштовано. Окремо нова пошта на відділення, окремо нова пошта в поштомат і окремо нова пошта на адресу. Покажу, як це виглядає в нашому шаблоні. До речі, цей шаблон ви можете придбати, встановити самостійно собі на сайт, або ми зробимо це за вас. Ось так виглядає у нас в шаблоні. Ось вартість доставки, те, що я вказував для тесту. Окремо в поштомат, окремо на адресу. Наразі це все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші запитання в коментарях, про що ще зняти відео, і користуйтесь плагінами Morkva.